Невісточка не квіточка, невісточка будячок. Теплий липневий вечір. На березі Бугу дівчата водять хороводи. Ой на Івана, ой на Купала, із неба зірка у воду впала. Зривається із уст дівочих пісня і лине, і лине над затиснутим плесом широкої ріки, а тоді здіймається у високе літнє небо і вплітається в хмари, чисті, прозорі, білі. Арсен краєм вуха вловлює ту купальську пісню, намагається зрозуміти її зміст, але увага його розсіюється, бо зараз йому не до купальських пісень, хоча щось радісно тривожне млоїть чоловічу душу. Ось уже котру годину чекає свою кохану дружину Ларису з роботи, завершуючи на подвір'ї домашні справи. Хотіли ж піти на Купайла, а її все не було. Кілька разів телефонував, але в слухавці так і не почув голосу дружини. Терпець вривався. Відколи пішла працювати бухгалтером, геть зовсім змінилася. Часто на роботі затримувалась, стала дратівливою. Арсен все списував на складність і відповідальність бухгалтерській справі, тому не дуже чіплявся до дружини. Та й чого б йому чіплятися, хай вчиться. Не дуже то бухгалтерський хліб легкий, так принаймні думав він. Раптом серед вечірньої тиші пролунав телефонний дзвінок. Арсен втішився. Кохана, видно, телефонує, та помилився. Доброго вечора, синку. Доброго. Чого це голос ну геть зовсім не святковий? Стурбовано запитала мати. Лариси немає вдома. Відповів, аби щось сказати. Як це немає? А ви ж на Купайла мали йти. Мали? Яке вже там Купайло, мамо? Ніч заходить, знехотя відповів Арсен. А де ж вона, синку? Може, яка біда трапилась, не дай Боже? Стурбовано говорила мати. Яка біда, мамо? Могорич десь виставляє колегам по роботі, так би мовити, вступне.
Що ж, що ж це за вступне, синку? Вона ж уже п'ять місяців як працює. Ну, не знаю я, мамо, не дратуй мене. Ще більше занервував Арсен. Він вимкнув телефон. Руки тряслися, скреготіли зуби. Так хотілося поскидати з ганочка усі її квіти, побити горшки й потоптати ногами, щоб навіть сліду не залишилося. Не знаходив собі місця, не знав, що й думати. Купальський вечір із фіолетової скрині випускав на замріяне небо сузір'я, розсипав на траву діаманти роси. Ніч солодкими снами зазирала у темні вікна Арсенової хати. У нього на цей вечір було стільки планів. Він навіть сина відвів до брата, щоб цієї купальської ночі побути з дружиною наодинці. От і побув, мрійник, романтик. Йому хотілося чогось чистого, світлого, високого, все робив для сім'ї. Хотів злагоди, любові, дбав про достаток, а натомість він не дочекався її того вечора. Саме той купальський вечір, точніше ніч, стала кінцем їхнього сімейного життя. Початком краху щасливого, так принаймні думав він, шлюбу. А чи так було? Одружившись вперше, Арсен думав, що він найщасливіший на всій земній кулі. Все було добре, поки не з'явилася на світ Веронічка. Тещі не сподобались квіти, з якими прийшов до пологового будинку, щоб дружину забрати з донечкою. Потім квартира їй не такою видалася, і врешті-решт теща забрала доньку з онукою додому. Арсен щоп'ятниці їздив з обласного центру до тещі, щоб побачитися з найріднішими йому людьми, дружиною й донечкою. Згодом ці поїздки стали втомлювати, набридати й виснажувати його. Вирішив перевезти дружину до Вінниці, та не вийшло. Якось несподівано сім'я розвалилася, хотів якнайкраще, дбав про своїх дівчаток, а вийшло, як мало вийти.
Розбіглися, ніби й не сварились, ніби все було добре, але проявив слабодухість і залишився без сім'ї. Все-таки треба було показати характер, настояти й, можливо, навіть силоміць забрати дружину й доньку. Ні з дружиною, ні з донечкою зв'язків не обривав. Але вже було розірвано той міцний ланцюжок, який зв'язував ці три рідні душі. Довго носив у душі туск, жити не хотілося, не розумів, чого все по-дурному так вийшло. Винив у всьому себе і одночасно оправдовував. Довгими самотніми вечорами, коли на душі шкребли коти, коли було нестерпно сидіти в пустій квартирі, йшов до меншого брата студента в гуртожиток. Там між студентами і сам ставав студентом, веселим, безтурботним, жартівливим. Тут і долю чи недолю свою другу зустрів, дівчину-землячку. Вона й на студентку не була схожа, худюща, лиш ніс виділявся на виду, руки й ноги такі тонесенькі, здавалося, торкнешся й поламаються. Чорне волосся, вороняче крило. Одягалася також у все чорне, ну, справжнісінька тобі готка. Сказати, що покохав за красу, не можна було, бо й неозброєним оком видно було, що ніякої там краси не було й близько. Що там душею кривити? Вигляд мала, як після Освенціума. Вона ні в яке порівняння не йшла з його першою дружиною, ні характером, ні зовнішністю, ні господарністю, але Арсен, сам не розуміючи того, чогось готовий був усе робити для неї, годити їй, аби лиш бути поруч. Можливо, він хотів оберігати її таку, ну геть зовсім непоказну, беззахисну від зовнішніх впливів, щоб ніхто не образив її, не принизив. А, можливо, на те були й інші якісь причини, про які він нікому ніколи не хотів говорити. А вона, видно, розуміла це і, скориставшись Арсеновою самотністю, швиденько обкрутила чоловіка.
Чи то вона обкрутила, чи, може, то рідна сестра її бабці якогось зілля наварила та підпоїли Арсена. Кажуть, вона зналася на цьому всьому. Бо дуже вже дивна була ця пара. Арсен красень, хоч картини пиши з його лику, і вона, баба Яга в молодості. І в кого вона така вдалася? І батько як батько, і мати як мати, а вона ніби з іншої планети, що тілом, що вродою. Дивлячись на цю пару, не один дивувався, що могло поєднати цих молодят. Весілля гойного не було. Мамця Ларисина не з тих, щоб грошенята на вітер викидати. Вона тобі за копійку дасть око вибрати. Та й нащо ото збирати гульбисько на п'ять сотень, коли можна все відсвяткувати у вузькому колі. Ти та я, та ми з тобою, та кум із кумою. Менші витрати, менше поговору по селу буде, та й клопотів ніяких. Гуляли весілля у невеличкому вінницькому кафе. А люди хай думають, що в шикарному ресторані, хай їм попече наше весілля. Та те весілля нікому не пекло, людям байдуже до нього. То лиш мамця ніяк не могла нахвалитися та нарозказуватися, яка її донечка-красунечка була. Ми ж то про її красу наслухані. Мати ж Арсена, гарна миловида жіночка, з сумом поглядала на сина. Хіба ж таку пару вона хотіла йому? Але яку б не вибрав дружину її син, вона прийме її за рідну дитину, аби лиш йому було добре, аби лиш між ними злагода й любов були. Десять років прожили діти. Свекор із свекрухою все робили для них, і житло придбали в обласному центрі, і меблями обставили, а скільки їздили й допомагали по дому. Мамцю з татусем Ларищиним не затягнеш туди й на налигачі, а якщо й приїдуть, то на годинку-другу, а ввечері вже летять додому, ніби у них там не знати що. Діток зразу не було. Видно, хотіли трохи для себе пожити молодята, а коли народився онучок, то свекруха лиш те робила, що їздила до дітей, щоб допомогти нянчити Сергійка.
Мамуська рідкісним гостем була в господі дітей. Вона не переймалася, як там живе її донька, як онук спинається на ноженята. Її більше турбувало те, що будинок не був переписаний на Ларисочку. Бо якось за святковим столом батько Ларисочки з єхидством запитав так ніби між іншим: «Що, донечко, не заслужила ще на номерок?» Видно, не заслужила, відповів сват, тільки без єхидства. Сергійка піднімали на ноги гуртом. Лариса з чоловіком, свекруха із свекром, Арсенів брат з дружиною часто нянчились з ним. Найбільше, мабуть, віддавала себе дитині Арсенова мати. Як тільки надходила п'ятниця, невісточка вже телефонувала свекрусі, щоб та приїхала, допомогла понянчити Сергійка, бо вона дуже втомлювалася біля дитини, і свекруха, напакувавши сумки, поспішала до Вінниці. І ніхто її не питав, стомлена вона чи ні, треба їй відпочити, чи вона може як віл робити без відпочинку, чого не зробиш заради дітей. Хай буде так, як хочуть вони, аби лиш їм добре жилося. Людмила з ніг валилася, аби лиш догодити дітям, а сваха в той час і в вус не дула. Саму себе пильнувала, вилежуючись на пухких перинах у вихідні дні. Їй було байдуже, стомлюється їй дитина чи ні, сваха є, то хай і глядить. У неї ж не така відповідальна робота, як у мене. На мені ж вся бухгалтерська звітність. Це вам не тарілки мити, а з цифрами працювати. Не дай Боже, десь помилишся, а це ж людські гроші. А людей обкрадати не можна, їх просто треба обраховувати. Тоді ж із економії гарненьку суму можна покласти до власної кишеньки, як премію за чесно вкрадені гроші з працівників організації. Розмірковувала часто собі. Так вона й жила. Так і доньку стала вчити жити, коли в тої закінчилась декретна відпустка і свекор, що поки він при посаді, а він був керівником чималенької організації в області, взяв невісточку до себе на роботу і хотів, щоб її навчили бухгалтерської справи. Бо мати диплом – це одне, а практику гарну – це зовсім інше.
Ларисочка взялася оволодівати нелегкими бухгалтерськими рахунками. Спочатку нічого в неї не виходило, а згодом ніби й прояснилося трохи. Зате вдома справжнісінький безлад і в будинку, і на кухні, у квітниках. На роботі стала затримуватись частенько. Вже й споночіє, а її все ще немає. Довелося Людмилі й Сергійка забрати в село. Свекруха розв'язала невісточці руки. Тепер можна було на робочому місці й ночувати. Якось Дмитро Семенович, свекор Ларисочки, на роботі затримався, а, виходячи з кабінету, почув, що у головного інженера працює телевізор. Подумав, що той забув вимкнути. Заглянув і задеревів на місці від побаченого. Ларисочка й інженер там, разом, це був жах. Синові нічого не сказав. Не хотів, щоб сім'я розпалася. Потім другий випадок, третій. Він тримав все це в собі, аж поки не потрапив із серцевим нападом до лікарні. А любу невісточку попередив. Ще раз таке трапиться, розмова буде серйозна у нас з тобою. Ларисочка перестала заходити до кабінету інженера, на роботі більше не затримувалася. Тепер вона робила шопінг прогулянки, так говорила Арсенові, а сама їздила на природу до ставочків разом зі своїм коханцем, а то із двома його друзями, вона і їх троє. Так було й того купальського вечора, коли Арсен чекав її додому, а вона сиділа на ставочку з Максимом, Петром та Владом. Гарна компанія, чи не так? Коли про це дізнався Дмитро Семенович, терпець йому урвався, і він усе розповів синові. Ларисочка з'явилася вдома за північ, п'яна, босоніж, сукня в болоті, ніби її десь по калюжах пси волочили, як ганчірку. Розпатлана, з пожованим обличчям, красуня дружина впала на ще не розстелене широке ліжко. Їй було байдуже, що її хтось чекав, турбувався, що в когось не тільки зіпсований настрій, а із сьогоднішнього вечора все життя.
Арсен знав, що цієї зради не простить дружині. Він не став кричати, навіть нічого не сказав, тільки з гидливістю подивився на це п'яне створіння й подумав, за що я любив це чудовисько? Де були мої очі? Чоловік прозрів. Він день за днем погодинно став прокручувати життя останніх десяти років. І нічого гарного там не знаходив. Ніяк не міг зрозуміти, чим був засліплений, що за полуда була на його очах. Вона протверезіла, щось белькотіла, намагалася виправдовуватись, але він не хотів слухати. Йому було гидко і нестерпно боляче. На роздуми часу не брав. Зразу ж подав на розлучення. Жити під одним дахом з продажною жінкою не мав наміру. Він знав напевне, що якщо зрадила раз, то зрадить і вдруге. Тут і мамця, як шуліка, прилетіла. Арсен тільки тепер зрозумів, які вони страшні люди. Не хотів вступати в дебати, бо не було там з ким говорити. Забирай з будинку все, що хочеш, і щоб ноги твоєї тут не було. Швиденько найняли машину, виносили все підряд, нічим не гребували. Треба було тільки все це бачити. А потім ще довго обливали зятя брудом. Не дочку свою повію, а чужу дитину, порядного сина, гарного сім'янина, люблячого батька змішували із брудом. Таке вже верзли, що й купи не трималося. Коли прийшов додому, то навіть не було на чому сісти. Пережив. Важко, правда, але вистояв. Депресія скрутила його в бублик. Людмила думала, що втратить сина, та, дякувати Богу, пройшов час, і Арсен став відживати. Про колишню він навіть не згадує. Вона зникла з його життя безповоротно, і він дякує долі, що все так сталося, що після затемнення прийшло прозріння. На зрадливій дружині світ клином не зійшовся. У нього тепер своє життя, цікаве, наповнене змістом, поряд ті люди, яких він любить і віддає їм тепло своєї душі. І вони йому за це вдячні.
І на його вулиці тепер свято. Він щотижня довідується до сина, бере його на вихідні, гуляють по парку, сам готує для нього святковий обід, бо кожна зустріч із сином то кожного разу казка, у якій вони із Сергійком добрі головні герої, які перемагають зло. У Людмили з Дмитром все добре. Вони спільно з сином пережили важкі для нього часи. Арсен тепер найщасливіший чоловік і батько. Він вміє відрізнити справжні почуття від липових. Він навчився по-новому любити й бути щасливим. Дмитро Семенович з роботи розрахувався. Працювати в одній організації з невісткою не захотів. Та і з роботи звільнити її не наважився. Бо якою б підлою не була, скільки б не зробила мерзоти, а все-таки мати його онука. Хай працює собі там. Чи надовго тільки? Найважче зараз Сергійкові. Раніше йому дозволяли поїхати на день-два до бабусі Людмили, яка його вибавила з пелюшок і до якої він дуже звик. А тепер батьки від нього далеко і на зустрічі з бабусею Людмилою накладено заборону. А бабусі Віолеті з дідом Антоном він не дуже потрібний, бо звикли вони любити лише себе. І як йому маленькому вижити в цьому дорослому світі? Сергійко останнім часом живе у бабусі Віолети й дідуся Антона. Йому там, звичайно, не так весело, як у бабусі Людмили. Ніхто з ним не хоче гратися, бо дід все зі своїми котами й собаками возиться, а баба після роботи все лежить на дивані й дивиться телевізор. Правда, ще бабця Марушка є, але вона вже дуже стара, тому Сергійко часто нудиться в бабиній і дідовій хаті. Іноді бабуся Віолета бере його на роботу з собою, але там теж не цікаво, він дуже сумує за татком. Але де ж його взяти? Люди часто скаржаться, що життя до них несправедливе, що вони заслуговують на щось краще, але не мають його, що доля обходить їх стороною. Та ніхто нікого не обходить, ніхто нікого не наказує, мають те, що самі собі заробляють. Віолета, яка все своє життя гріла руки, обраховуючи людей, ледь не загриміла за грати.
Сидить тепер вдома без роботи. Невісточка будячок поміняла вже десяток організацій, але ніде надовго не затримується, бо ручки липкі має, як і її матуся.